Всім привіт, з вами Діма Дмитерко, і як я обіцяв, сьогодні я буду знімати аскорбінки. Але для початку я вам покажу, що сталося з тим яйцем. Я вчора не доказав. Після цього, як ви це все зробите, треба змити його під краном, під любою водою. Ну, коротше, тепер ви бачите, яке воно вийшло. Зараз я попробую на фонарику просвітити. Там було показано, що воно має бути прозоре, але я не думаю, що так буде. Ні, не вийшло. Коротше, але можна прикольно гнути. Тут, коротше, була тріщина і так гарно, що вийшло. Починаємо робити вже аскорбінки. І думаю, що ця рубрика буде така, що доки моє везіння не скінчиться, доки буде ця рубрика. Ну що ж, пробуємо. Не попалося. Везіння в мене, думаю, буде недовго. А, я хочу ще сказати, що хочу сьогодні такий класний відео загрузити. Цілу ніч я думаю, як його зняти. І сьогодні я хочу його загрузити. Надіюся, що мені в цьому поможе, бо я сам знімати не можу себе, він має бути такий довгий, але забуваю, як ті відео називаються. Ну, коротше, таке відео, як знімає Паша Мікус. Що я, типу, у двох ролях. Ну і то ж все, що хотів вам <coughs> сьогодні сказати. А, ще по поводу камери. Там все нормально. Сюди тріщина не попала, лише там збоку трохи і екран потріскав. Ну, коротше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Мяу.